Всім привіт! Кривий Ріг на зв'язку. Отримала дві таких здоровенні посилки. Посилочки приїхали з Німеччини. Замовляла інкубаційне яйце. Зараз розкажу, що замовляли, яких пород, кого замовляли. І все, як то кажуть, по черзі. Сьогодні у нас дев'яте травня. <clears throat> На вулиці весна, але весною назвати дуже тяжко, бо дуже холодно. Але вже що маємо, те маємо.
Знаєш, ти знову мене покохаєш, як тоді, коли ми жили і не рахували дні.
Такі прикольні
Зараз нам всім точно не до жартів.
ударні для амортизації.
Під звуки арти коло хати нас буде довго колихати. І ніби це не час любити і співати. І спокій не дарує чай із м'яти, та гори аркушів зім'яти, пісень не почути, відео не зняти. В той час, коли у них кивали п'яти, а ми продовжуєм стояти. І розквітали жовті мальви під блакитним небом серед зими, серед зими. Я бачу в тому всі ознаки, що у нашім краї зійдемося ми, зійдемось ми. Мальви взимку не цвітуть, хай говорять, і не війти в одну річку двічі.
Такий лоточок замовили
Ми були колись, знову будем поряд. Тобі не личить печаль на обличчя, молоді літа, та тільки щось більше.
я,
Я тебе листав, як ту книгу ніч, вона непроста, але ти глибше, мені з тобою ліпше, мені з тобою ліпше.
полістирол.
Ще раз розпочну з чистої сторінки і знову розквітуть жовті мальви взимку. Знову розквітуть жовті мальви взимку. І розквітали жовті мальви під блакитним небом серед зими, серед зими. Я бачу в тому всі ознаки, що у нашім краї зійдемося ми, зійдемось
Так, занимаемся дальше распаковочкой яйца. Так, яєць.
Десь там, де лелеки літають по небу, де діти не бачили кляту ракету, десь там Україна від батька до сина розквітне навесні блакитна бузина. Десь там, де лелеки літають по небу, де діти не бачили кляту ракету, десь там Україна від батька до сина розквітне навесні блакитна бузина.
Коли болить, болить моє небо рване, лети молитвами, пісня над ланами, над диким полем і хати моєю, де ми заспіваємо ще раз моєю.
Десь там нема вибухів, небі нехай ти мені співай солов'їною мене коли, хай пливе туман над тополями, під небом і зорями, тут люди зі зброєю, з очима прозорими. Десь там, де лелеки літають по небу, де діти не бачили кляту ракету, десь там Україна від батька до сина розквітне навесні блакитна бузина. Десь там, де лелеки літають по небу, де діти не бачили кляту ракету, десь там Україна від батька до сина розквітне навесні блакитна бузина.
Напишу тобі, не треба навіть думати, о котрій я знаходжу час на тебе, навіть сидячи в окопі, домалюю смс-ку, і манюня понесеться, їм не влучити у мене, бо у тебе моє серце. Так багато українок за кордоном пишуть повість, та ти не залишила країну, наче її совість. Ми не встигли одружитися, обвінчатися у храмі, та любов наша відкрита, наче моя рана.
Отже, розпакувала я яйце інкубаційне, яке нам приїхало з Німеччини. Замовляли ми яйце, в основному це, виходить, було замовлення біліфельдери, амрокси і легорн американський від Марини Веінбендер. І додатково Марина нам в Німеччині від двох інших птахівників-заводчиків замовляла яйце брес гальських. Получається, бреси, сорок яєць двох ліній. Одна лінія має таке світліше яйце, інша лінія має ось таке кремове яйце. Легорн американець має біле яйце, Це амрокси. І ось це біліфільдер. Так що будемо інкубувати, будемо бачити, що ми будемо мати з того, що ми проінкубуємо. І будемо показувати вам, що у нас з того вийшло. Всім гарного дня, гарного настрою і до нових зустрічей на просторах Ютубу. Всім пока-пока!